Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину розкажуть журналісти редакції інформації. В студії працює Мирослава Куруц. Завершилась двадцять п'ята сесія Ужгородської міської ради, яка тривала протягом трьох тижнів. Сьогодні депутати надали статус почесного громадянина обласного центру Альоні Камінській, керівнику студії сучасного танцю «Бліц». Такий же статус посмертно отримали семеро ужгородських військових. Їхні родини отримають почесні відзнаки та пільги від держави.
Напередодні Дня міста традиційно ми відзначаємо найшанованіших людей нашої громади. І, по-перше, ми розглянули найголовніше питання – це присвоєння звання почесного громадянина. Воно було присвоєне керівнику танцювального колективу «Бліц», це Камінська Альона. Всі її знають, вона більше двадцяти років працює з дітьми Ужгорода, допомагає їм, завдяки їй вони знаходять себе, свій шлях у житті. Також депутати проголосували за те, щоб для семи військовослужбовців, ужгородців, які загинули на Сході, захищаючи батьківщину, також посмертно нагородити їх цією відзнакою, званням почесного громадянина міста Ужгорода.
Діти дітям учні лінгвістичної гімназії імені Тараса Шевченка організували благодійну акцію на підтримку дітей-переселенців із зони АТО. У рамках Тижня миру, який проходив у стінах навчального закладу, діти підготували багато тематичних заходів. Зокрема, писали твори на тему «Змінимо світ на краще», провели конкурс малюнків «Мир у серці», організували флешмоб «Долоньки на полотні» та зібрали багато подарунків дітям із сходу України.
Акція «За мир», якій підключаються всі, зокрема наші школи Ужгородського району, Ужгороду, збирають подарунки, пакунки дітям-переселенцям із зони АТО, із зони бойових дій. У цих пакунках ми збираємо канцтовари, одяг, взуття, важливі для біженців речі, яких у них попросту немає. Ці речі поїдуть у Дніпродзержинськ, у центр, на якому вже перефасуються ці речі і будуть направлені вже безпосередньо по конкретним сім'ям, конкретним людям.
Молитвою за Україну долучився Ужгород до Всесвітнього дня миру, який відзначають двадцять першого вересня. У флешмобі взяли участь педагоги зі всієї області, які зараз перебувають на курсах підвищення кваліфікації. Вчителі сподіваються, що в нашому краї, в Україні та у всьому світі нарешті настане мир. Заходи до Дня миру проводять в Україні щороку. Цьогоріч Міністерство освіти ініціювало всеукраїнську освітню кампанію «Голуб миру». Саме в рамках цієї акції Закарпатський інститут післядипломної педагогічної освіти вирішив виконати молитву на центральній площі Ужгорода.
Сказати, що Як ніколи актуальним є боротьба за мир, коли занадто високу ціну ми платимо за цей мир. Сьогодні вся Україна об'єдналася у великій мрії – мирне небо в незалежній нашій державі.
Зараз це найменше, що ми можемо зробити для рідного краю, для України. Я, в мене багато є друзів, які займаються волонтерською діяльністю. На жаль, не завжди я можу допомогти, але це те, з чим, це, це мій реальний вклад, який могла внести.
Ми би хотіли, щоб мир мав мир, і кожна людина мала мир у собі. І тільки тоді, коли кожна особистість буде мати мир у собі, вона зможе бути миротворцем.
На Закарпатті триває міжнародний форум «Експорт в Є С». Для краю цей захід – неабияка можливість представити себе як регіон, де успішно працюють європейські компанії та підприємства зі світовим ім'ям, наголошують організатори заходу. Адже в роботі форуму беруть участь близько ста п'ятдесяти підприємств нашої держави та за кордону. Підприємці України та сусідніх європейських країн мають змогу обмінятись досвідом, крім того, укласти договори про співпрацю. На думку організаторів, форум «Експорт в Є С» є важливим для тих підприємств, які шукають нові ринки у Європі. А Закарпаття, яке має багаторічний досвід співпраці з низкою європейських компаній, може сприяти налагодженню взаємовигідних контактів. Захід триватиме до двадцятого вересня включно. Підприємства ще мають можливість зареєструватись та взяти участь у роботі форуму.
Ми вважаємо, що дуже великі перспективи саме тут. І місцеве розташування, і великий потенціал. І саме головне те, що Закарпаття і без того вже непогано розвивається. Є зростання бюджетної складової, і В В П, і нема тих вад, котрі, наприклад, маємо ми в своєму регіоні. Тут не загублена промисловість, тут все ще можна зробити за найвищим стандартом.
Ми з свого боку зробили запрошення бюджетоутворюючим підприємствам, підприємствам з іноземними інвестиціями Закарпаття. Вони ті чи інший спосіб також представлені, або їхні представники, або стенди.
тринадцятирічний ужгородець Марк Дробнич представить свій технічний винахід – шкільний мікроскоп із віддаленим управлінням на всесвітньому конкурсі Google Science Fair дві тисячі чотирнадцять. Хлопець – єдиний учасник від України. В Каліфорнії він змагатиметься за головний приз – двадцять п'ять тисяч доларів, які він зможе витратити на навчання у будь-якому виші світу. Подробиці далі у сюжеті.
Марка, як і ще чотирнадцятьох учасників, відібрали серед майже тисячі молодих винахідників зі всього світу. Тепер свій мікроскоп з віддаленим керуванням він представить у головному офісі компанії Google в Каліфорнії. На створення технічної новинки хлопець витратив більше дев'яти місяців, зробив його з конструктора Лего і вже встиг представити його у своїй школі. Каже, для уроків біології це незамінна річ.
А найважливіші деталі — це якраз ось ці веб-камери, а також ось цей блок.
Через нього, на нього йде керування від мого планшета. Тобто це, цим мікроскопом можна керувати звіддаля, десь до п'ятдесяти метрів. Це дуже корисно в, в великих класах, бо вчитель може стати за партами і вже керувати і розказувати.
Цей мікроскоп може замінити звичні механічні мікроскопи, які використовують в школах на уроках біології. Винахід Марка зекономить час на налаштування старих пристроїв, дасть можливість гуртом розглядати мікрочастинки та навіть проводити уроки як онлайн-конференцію, адже зображення з мікроскопа можна одразу ж виставити в інтернет.
Уявіть собі п'ятнадцять мікроскопів звичайних. Далі крутящийся стіл, бо це відразу в трьох приближеннях, і можна і роздивитися зверху, і знизу, і самому бачити, як це все працює, вся механіка, як це рухається. Тобто це дійсно цікаво дітям. І я вважаю, що це би підняло їхній інтерес і до біології, і до інженерії.
Для свого винаходу Марку довелося купити всього дві найпростіші веб-камери. Все інше зробив із конструктора «Лего». Він для хлопця змалку був найбільшим захопленням.
Це зацікавило.
Цікавість була настільки великою, що батькам навіть доводилося ховати від хлопця конструктор, аби вистачало часу на навчання.
Приїхав додому, загуглив, побачив так, щоб інші користувачі могли до вас під'єднатися. А
Скільки я його пам'ятаю, він завжди з цим лего у нас. Ми навіть з будинку забрали все лего в село, бо це неможливо було. Він е, в школу потрібно домашнє завдання. Я ще тут зараз це дороблю і, і потім вже сяду за навчання. І нам прийшлось більшу частину лего відправити туди до бабусі в село.
тепер уявіть собі п'ятнадцять мікроскопів звичайних.
Вже за кілька днів хлопець представить свій проект у Сполучених Штатах. Якщо журі повважає його винахід кращим, то хлопець отримає двадцять п'ять тисяч доларів, які зможе використати на навчання у будь-якому вузі світу.
Це є головною задумкою. Тобто це технік, моторчик. Я вирішив дізнатися, що там живе, бо я вчусь.
Більше про молодих винахідників та розробників Закарпаття та про те, чому свій технічний потенціал вони віддають іншим країнам, дивіться у програмі «ВЧАСНО. Підсумки тижня» у суботу о дев'ятнадцятій годині. ЗНО відтепер обов'язкове. Дотепер незалежне тестування Міністерством освіти тільки рекомендувалося. Та з дві тисячі п'ятнадцятого року до вишу не зможе вступити той, хто не складав ЗНО. Про всі нюанси найближчої кампанії тестування ужгородським вчителям та школярам пояснили спеціалісти Івано-Франківського центру оцінювання якості освіти.
До початку нового ЗНО більше трьох місяців, а для майбутніх абітурієнтів уже проводять консультації. Нормативних документів на міністерському рівні ще не затверджували, певні зміни ще внесуть. Проте основні правила складання тестів з року в рік незмінні.
Можливо, будуть певні зміни в переліку предметів, певні зміни, ну, деякі технологічні, але оскільки немає підписаних документів, зміни будуть, тому що кожного року процедура проведення знову удосконалюється. Однозначно будуть, і тим більше вони випливають із змісту закону про вищу освіту. Але просто треба дочекатися Основний посил, який ми робимо суспільству, ЗНО буде, бо це є вимога закону. Всі інші роки ми чекали постанови, наказу Міністерства освіти, підтвердження цього меню. Це зараз є закон, тобто ЗНО на сто дев'яносто п'ять відсотків буде, але процедура буде, ну зараз готуються документи.
Ужгородських школярів, що готуються закінчити школу наступного року, та їх вчителів щодо проходження тестування консультують фахівці регіонального центру оцінювання якості освіти. Майбутні абітурієнти кажуть, з поняттям ЗНО вже знайомі, готуватися до нього починають вже зараз.
Не боюся, тому що нас в школі досить добре до цього готують всі сім років, які ми там навчаємося. Тобто, в основному нам кожен рік, відколи ми вступаємо в гімназію, нагадують, що ви будете здавати ЗНО, тому готуйтеся, учіть все з самого початку, щоб потім останній рік не бігати до репетиторів і не учити все так в спішці. Я знаю, що це правильно, але так якийсь цей контроль, так що перевіряє, там кажуть, з металошукачами, за всім цим, це трохи як і насторожує, і, ну, як напруженість така перед цим. Але потім, кажуть, розслабляєшся і зациклюєшся чисто на завданнях.
Як кажуть організатори зовнішнього незалежного оцінювання, найбільша щорічна проблема тестування – це спроби абітурієнтів використовувати мобільні телефони, плеєри та інші засоби. Тому нагадують, усі під час ЗНО рівні у своїх правах та обов'язках. Усі правила самого тестування, перелік документів для реєстрації та всю іншу інформацію можна дізнатися з офіційного сайту регіонального центру оцінювання якості освіти.
На цьому я з вами прощаюся. Більше інформації у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Вдалого вам завершення робочого тижня і на все добре.